Водка Неміров Bold Orange. Неміров на основі цієї настойки рекомендує зробити якийсь коктейль. Зараз будемо його і робити. Для самого коктейлю потрібно п'ятдесят мілілітрів настоянки, сто грам коли, апельсинова цедра та лід. Зараз це все змішаємо. Та цедра. Мед, перець більш чується, ніж оранж. Так, реакція пішла, все шипить. Куштуємо. Ну, це разъёб. Ну, це дуже вкусно. Це клас. Літом зайде тільки так. Дуже все компонує, дуже класно. Це прикольний коктейль. Рекомендую. п'ять з п'яти.